Повість "Чебрецеві поля", перший розділ. Влягаємося спати. Мощуся ближче до бабуні, аж у живіт їй втискуюсь, як у кубельце. Бабко, розкажіть щось. Бабуня завжди розказує, бо вона любить розказувати. Бабуня все любить і співати, і танцювати, падеспан, краков'як, валець, і читати вірші на пам'ять, а найдужче ж німецькою мовою. Любить бабуня й польку, але не так танцювати її, як примовки до неї. І вже як почне наспівувати, і ти тут, і я тут, а хто в мене вдома, а хто мені порубає солому на дрова. То вже здається, що ми й не вдома, а десь на вигоні серед дівчат. І бабуня тримає мене за руку. Та й не бабуня то зовсім, а молода дівчина, стеблиночка, квіточка, хоч я й знаю, що вона моя бабка. А гармоніст все приспівує і вже таке придумує, що хлопці регочуть, аж луна йде. І оце я вже стою одна, а бабуня летить по колу з чорнявим парубком, і чи то маленький бубон вигукує, вигупує, чи то сама земля під ногами так відбиває, а гармоніст аж підкидає ту гармошку. А дід бабці купив капці, та були маленькі, а дід бабці вирубав пальці, та й стали добренькі. Ото тільки діда і кота не любить бабуня. Дід то вже таке діло, а за кота я з нею добре сварилася, коли вона кинула його в яму для буряків в карцер. Так вже я кричала на неї, що вона шпурнула у мене дідовою палицею і грозилася ще й мене вкинути до кота. Якби ж я могла дістати те нещасне створіння, хіба б то я так кричала, а тоді було варт. Задумалася я про кота і початок прослухала. Дійшли до Бращака. Хто, бабко? Та я ж сказала, Степан з хлопцем. Будеш так слухати, нічого не розкажу. Дійшли до Бращака, значить. Вночі? Я ж сказала, що вночі. Мовчу. Бращак місяцем висвічений, близькає поміж каміння і гурчить в чорних тінях вільхових кущів та сплескується в білих осоках, мов скло б'ється і розсипається. Там, де Бращак впадає в річку, скеля нависла, а русло все велетенськими брилами перегороджене. По цих брилах всі перебираються на той бік, а старі тільки зітхають. Я вже й Бращака не перейду. Шукають дрібні камінчики, мочать ноги.
Помре хто, несуть труну в брід, а як весною розіллється в бращак, то хоч не вмирай. І тут не виберешся, і на болоті, і на полі в болоті зав'язнеш. Та весною ніхто й не вмирає. Дивиться Степан на брили, а поміж ними щось наче ворушиться. Пройшли тихо, а звідти собака біла з чорною головою бігцем за хлопцями. Та як скочить на них, а Степан і стукнув її веслом по голові. Собака відстала, а хлопці бігом через річки, через леваду додому. Прибіг Степан, холодним потом всіяний. І тільки двері замкнув на клямку, тільки до хати війшов, аж у двері шкряп-шкряп, а потім гуп, гуп, гуп. Степан з хати кричить мені, бо я в сінях спала. Явдохо, не відкривай. А я й не відкриваю і не боюся. Тільки подивувала про себе, що це його доганяло, що він такий здоровий і сильний, так налякався. Та не перестала я ще дивувати, як на мене навалилося щось кудлате. Собака! І давай душити, не гризти, душити. На шию лягло і душить. Я рукою здвигнути не можу, задерев'яніли руки, тільки стогну. А мати моя з хати: Явдохо, читай «Отче наш». Ледь язик у мене в роті поворухнувся. Отче наш, іже єсі на небі всіх. А воно ще дужче. А як дійшла я і збаві м'ят лукавого, так зразу й відпустило і пропало. А що то було? Нечиста сила? Питаю тихесенько. Тсс, Господи, помилуй. Бабуня замовкла, а потім тихо. Наслав хтось. Хто, бабку? Параска? Аж заглядаю бабуні в очі. Та мовчи вже, причепилася. Не проти ночі згадувати, сердиться бабуня, а згодом то така. Баба їй волошебниця, а сама Параска ще молодою була тоді. Такі, як баба їй, просто так не помирають. Валялася, мучилася, кров ротом ішла і не могла вмерти. Думали вже стелю зривати в хаті, бо, кажуть, тільки так нечистий дух з тіла виходить, якщо в кого другого не перейде. А пішла тоді Параска до баби, побула в неї до вечора, а як сонце сіло, то й баба кончилась. Передала вона Парасці все, значить. А Параска вже стара, бабко, питаю, бо мені дуже хочеться знати, як буде вмирати Параска. Старша за мене.
А вона вже комусь передала свій дух? Питаю тихо-тихо, бо боюся, що бабуня розсердиться. Але бабуня на мене не сердиться, бо сердита вона на Параску. Порохом буде сипатися, а й тоді земля її брати не схоче, я теж дещо знаю. Параска відібрала у бабуні нареченого. Вона троюрідна сестра бабуні. Отак по-сестринському покликала бабчиного нареченого на пиріжки, а як бабуня зайшла за ним, то дала Параска йому з кухля напитися і сказала: «Дивись, Юхиме, за мною, і я за тобою дивитимусь». І все. Пішли в той вечір в кіно. Юхим хвилини тихо не просидів, все вертівся, наче виглядав кого, так і не досидів до кінця. А як пішов, то вже й назавжди пішов. Пристав до Параски, а пожив з нею трохи, ще й діти не повиростали. Згас. Бабуня до цих пір жалкує за Юхимом. Тяжко він нароблявся у приймах, а було вгледить, що я йду, повернеться додому, щоб не зустрітися, стане за кущами на подвір'ї і все дивиться, дивиться мені вслід. Я піднімаю голову, оглядаюся по хаті. Від щілин в плиті червоні відблиски мерехтять по стінах, по замерзлих шибках, а в плиті тільки трісь, так жалібно, жалібно, в кутках біля дверей чорно, навіть бліде світло з вікна їх не досягає. І знову ще тоскніше трісь, щось війнуло. Тіні від шмаття на мотузку здригнулися, здригаюся я. Ти чого? Питає бабуня. Страшно. Страшно тільки, коли мара приходить. Сумно так каже. І то, як людина нікому зла не вчинила, її ангел-хранитель забирає до Бога, не дає марі. А яка вона мара? Я вже зіщулилася вся, одна голова піднята по хаті оглядається. От вже причепиться, так причепиться, сердиться на мене бабуня. Не відстане, спи. А згодом знову. Собаки її чують краще всього, виють тоді. Коти стараються втекти з обійстя, а люди, кому ще судилося жити, то не бачать. А як кому вмирати, то й бачать вже. Я дивлюся у темний куток, і страшно мені, чи не стоїть там бабчина мара, бо бабуня моя вже геть старенька, а потім голова моя важчає, і світ весь перевертається.